Тут є і передня камера, задня. Ти приїхав? Не бачу тебе, що ти приїхав. Каже, я приїхав. Так ти приїхав, поламався чи де? Кентавра сороковки нема, є Оріон сороковочка 7 7500. Добрий день. Чи добрий ранок. Є така от Оріон сороковочка РФ. Це у нас іде із реверсом. Це там, якщо пам'ять не зміняє, 7500 і є дешевший без реверса. Щоб не казали, що задній міст 24-річний. Оце ось вам міст сороковки. І ось.